У нас 10:38, усім доброго ранку, четвер, 3 квітня, і сьогодні, як і завжди, ми кличемо до нас на ефір наших найкращих тернополян, адже пам'ятаємо, що місто у нас найкраще, і про успішних, про тих людей, які дбають про розвиток нашого міста, чимось йому допомагають або просто тут активно працюють у нас у наш важкий, непростий воєнний час. І сьогодні ми закликали до нас Максима Дзіся, засновника Центру правової допомоги. Сьогодні він у Тернополі. Максиме, ми вас вітаємо вперше на УХ.
Дякую, мені дуже приємно. Дякую, що запросили. Для мене це честь.
Максиме, ну давайте будемо розпочинати із початку. Я вже знаю про те, що центрів правової допомоги є декільканадцять у нашій країні, але 10-й офіс відкрився у Тернополі нещодавно, у рідному місті Максима. Тому будемо починати з того, з чого все почалося, Максиме.
Ну, почнемо тоді з Тернополя, як завжди.
Це точно, це початок.
З Тернополя все починається. Якщо почнемо з Тернополя, в мене в Тернополі була мрія. Давно була мрія відкрити своє підприємство, свій офіс на центральній площі міста. І цю мрію я носив досить довгий період часу. І так сталося минулого року, що через 10 років я повернувся додому в Тернопіль і відкрили з командою 10-й офіс на території міста Тернопіль. І позиція Центру правової допомоги і, в принципі, концепція самої роботи компанії полягає в тому, що усі клієнти отримують безкоштовну консультацію по приходу в офіс. Далі вже клієнт має право займатися своїм питанням самостійно або з допомогою наших юристів чи адвокатів. І в кожному місці, де ми відкриваємося, де ми запускаємо, починаємо свою роботу, це не тільки не просто юридична компанія, це частково соціальний проект, який допомагає населенню міста, регіону і, в принципі, підтримує правову обізнаність населення в вирішенні питань.
Максиме, ну давайте спочатку то спочатку. Максим, до речі, закінчив що? Наш Тернопільський технічний університет, так?
Так, це дуже весело, коли...
І працює являється засновником Центру правової допомоги.
Так.
Ви не маєте додаткової освіти юридичної, так я розумію, але працюєте надзвичайно успішно саме у цій галузі. Тому як це почалося? Ну, яким чином виникла ідея заснувати якийсь центр для юристів, для адвокатів? Чому для них?
Ну, це досить така цікава специфічна історія, коли власником мережі юридичних компаній, по факту найбільшої мережі юридичних компаній на території України, є не юрист і не адвокат. А починається все досить просто. Моя стихія, моя улюблена справа – це маркетинг, це трафік, це реклама. І просто одного дня Я поспілкувався з товаришами, адвокатами, юристами на території міста Київ. І ми прийшли до того, що вони супер хороші люди, ерудовані спеціалісти з великим досвідом і практикою, але, на жаль, не мають необхідної кількості клієнтів, які вони змогли допомогти. Ну і ми вирішили почати працювати разом. Відкрили разом перший офіс у Києві на вулиці Антоновича, 58, і досі працює.
У Києві, так?
Ми його зараз оновлюємо повністю. Ми розширюємо даний офіс. На базі цього офісу ми також відкрили дистанційну співпрацю з клієнтами, тому що, на жаль, поки що центри правової допомоги не у всіх регіонах України є, але дистанційно.
А коли перший офіс відкрився, у якому році?
Якщо не помиляюсь, у 2019 році, 5 травня 2019 року, відкрили перший офіс.
Угу. Насправді не так давно, а зараз їх є скільки?
13.
13. Тобто за такий короткий період часу так активно розвинулася ця мережа.
Цього, так. Ну, ми працюємо. Ситуація стоїть в тому, що коли є ідея, коли є розуміння, що ти робиш, і це не складно. Люди отримують задоволення від роботи. Ну, ми об'єднали не один десяток, навіть кілька сотень юристів в себе в компанії.
А як це відбувається? Ви їх шукаєте, чи вони йдуть до вас з якимось запитом?
На початковому етапі, звичайно, ми їх шукаємо. Зараз до нас вже, звичайно, юристи, адвокати звертаються, щоб попасти до нас на роботу.
Так.
Не завжди є місце, не завжди є можливість прийняти людину в штат. Тому що ми не тільки, ну, ми розуміємо те, що людей також паралельно потрібно навчати. Наприклад, для адвоката з досвідом ще можемо користити, тому що ми можемо з ним поділитися.
Так, я хотіла запитати, що ви даєте от адвокату, який, що він має бути у вас?
Що ми даємо адвокатам?
Які питання ви йому закриваєте, в нього голова не болить від цього?
Якщо по-простому, система збудована так, що кожен виконує свою функцію. От, наприклад, якщо адвокат займається своєю власною практикою, які в нього є завдання? В нього є завдання опрацювання, наприклад, реклами клієнтів. Правильно? Йому потрібно, щоб клієнт прийшов в офіс, це раз. Йому потрібно, щоб хтось з клієнтом поспілкувався, опрацював його питання. Йому потрібно елементарно на пошту сходити. Тобто це також робить сам адвокат самостійно. В нас це розбито, наприклад, по відділам. Наприклад, онлайн-відділ спілкується з клієнтами онлайн по телефону, консультує першочергово і вже відфільтровує, чи питання вирішується в рамках правового поля, чи не вирішується в рамках правового поля, і просто надає консультацію.
І, звичайно, на це вже адвокат, умовно, чи юрист не затрачає свій час просто.
Так, не затрачає свій час. Опісля онлайн-юрист записує на консультацію, і вже на самій консультації з клієнтом спілкується юрист первинного прийому, який вже детально аналізує його справу, підказує шляхи вирішення ситуації, і після чого клієнт вправі записати і займатися справою самостійно, або скористатися послугами наших юристів і адвокатів вже, звичайно, на платній основі, говорю, як воно є. Після того, як підписується договір з клієнтом, дана справа клієнта з матеріалами, зібраними юристом первинного прийому, вже передається адвокату, і адвокат та юрист первинного прийому разом спільно, двоє, працюють над вирішенням питання клієнта в рамках правового поля. І тільки в такій системі можливий адекватний контроль і розуміння контролю якості роботи по клієнту. Тому що не тільки система збудована, що є три відділи, до когось звернулись, хтось опрацював, хтось вирішив, або там хтось сходив в суд. Також є ще адмінресурс, керівництво офісу, керівництво компанії, яке також перевіряє якість наданих послуг, також прозвонює клієнтів, також аналізує ті самі документи, які видають адвокати чи юристи. Чому це важливо? Тому що ми всі люди, ми можемо десь помилитися, десь забутись. Ну, як є. Але для цього над оцима трьома відділами є, звичайно, контрольована особа або певна кількість осіб, які контролюють їхню роботу, підказує, ну, і займається вже адмініструванням цієї всієї структурної одиниці, якщо ми говоримо чисто про офіс. В принципі, ось так структура побудована. Кожен повинен займатися своїм.
Я дуже підтримую.
І на цієї структури також є я, є маркетинговий відділ. І збудовано все так, щоб не тільки людина прийшла і працювала. Ми стараємося розвивати своїх адвокатів, ми стараємося розвивати своїх юристів.
Яким чином?
Як ми це реалізовуємо? Ну, регулярні тренінги, навчання по галузям права, це регулярно, вони є в плані тижня, в плані місяця, в плані кварталу і так далі. Що означає регулярні? Це, наприклад, кожного вівторка о 8:30 у нас загальна нарада між усіма офісами в Google Meet. Спілкуємося по кейсам, які в нас є, позитивним, негативним, працюємо, опрацюємо цю історію. Також 2 рази в тиждень в офісі повинен проводитися тренінг по галузям прав або по комунікації з клієнтом. Це в будь-якому випадку він не повинен бути. Також в нас є внутрішній телеграм-канал, для чого він нам потрібен і як ми використовуємо його. Туди відправляють усі офіси кейси по роботі з клієнтом з детальним описом, звичайно, з описом, що було, що стало, як вирішилось. Чому? Тому що, наприклад, там, адвокат в Тернополі зіштовхнувся з якоюсь ситуацією клієнта і думає, як йому вирішити. А, наприклад, в Черкасах ця ситуація вже вирішена була, звичайно.
Вже була.
І завжди будь-який офіс має контакт з іншим офісом, щоб поспілкуватися на рахунок того чи іншого питання. Наприклад, є якась проблематика клієнта, який ми не розуміємо, як це правильно зробити, або є кілька варіантів вирішення. Зібрали консиліум, 5-10 хвилин, 20, розібрали, все, працюємо далі разом колегіально. І тільки так спільно, але з допомогою певної структури, яка побудована, можна досягати необхідної цілі до необхідної мети. І саме через це Центр правової допомоги розвивається. ЦПД – це Це не Дзісь, чи це не маркетинг, це люди в першу чергу. І вони цю систему створюють, і вони її розвивають, і розвиваються самі в ній. Ну, це моя концепція.
Дякую. Нагадую усім слухачам, що працюємо ми у прямому ефірі на офіційній сторіночці Ух-радіо. У нас іде прямий стрім і трансляція цього інтерв'ю. Звичайно, ви можете його переглянути собі згодом і писати нам коментарі під ним. Я думаю, що ми Максиму передамо і запитання, в тому числі. Максим Дзісь, засновник Центру правової допомоги, який нещодавно відкрив свій офіс у центрі на вулиці Чорновола 1 у самому центрі Тернополя, 10-й офіс Центру правової допомоги.
Чорновола 1.
Максиме, у галузях, я так розумію, права різноманітних ви працюєте, так?
Так, абсолютно з будь-яким питанням клієнта ми зіштовхуємося, але скажу від себе, відсотків 95 наших клієнтів – це фізики. Це у нас питання військового права, кримінального права, сімейного права, адміністративного.
Ну, у вас зараз роботи побільшало в зв'язку із ситуацією в Україні, наприклад.
Я не можу сказати, що роботи побільше чи роботи поменше. Робота як була, так і є.
Ну, з'явились нові питання до опрацювання, наприклад, з питань мобілізації.
Так, ну, скажу прямо, на жаль, так, не було б в нас цієї біди, що в нас вже 10-й рік по факту, а фактично повномасштабка, 3 роки плюс.
Мабуть, так.
У нас би питань цих об'ємних так не ставало. Но наприклад, до повномасштабного вторгнення відсотків військових питань це було, не знаю, можливо, 10% від всього об'єму. Акцент був на питання фінансового права, на виконавчих провадженнях, на кримінальних провадженнях, на сімейному праві і так далі.
Угу.
Зараз трошки картина змінилася. Питань фінансового права менше стало, питань військового права, де займає десь відсотків 30 усього об'єму роботи наших адвокатів та юристів. Військове право – це ж не тільки питання мобілізації, це питання виплат, це питання переведень і так далі.
Звичайно.
Тобто це досить об'ємна історія, досить серйозна. І ми стараємося до цього підходити максимально відповідально, тому що це наші хлопці, це наші захисники. Тобто і працюємо так.
І перед тим, як ми перейдемо, власне, до вашої, ну, такої соціальної, волонтерської діяльності, бо це насправді дуже така цікава частина вашого життя, я б хотіла обов'язково її обговорити у прямому ефірі. Ще одне цікаве питання, яке завжди всім цікаво, як отримати безкоштовну консультацію у Центрі правової допомоги?
Безкоштовну консультацію досить просто отримати. Вбиваєте в пошуку Google «Юрист Тернопіль».
Можна онлайн, так?
Онлайн завжди можна отримати.
Я знайшла ваш сайт, так, там все зрозуміло.
Нема проблеми, юрист24.com.ua. Нас можна знайти спокійно, ми завжди в першій видачі Google. Залишаєте свій номер телефону, навіть імені можете не залишати, тому що є багато тендітних питань, які люди навіть не хочуть
Власне, так.
говорити навіть своє ім'я. І ми все одно консультуємо. Залишаєте номер телефону, протягом 20-15 хвилин до вас перетелефонує юрист і вже підкаже, як вирішити ваше питання, як рухатись по по шляху вирішення вашої проблеми.
Дуже цікаво, скільки людей працює над опрацюванням таких запитів і чи їх є багато, наприклад. От у Тернополі, давайте говоримо за Тернопіль.
Якщо ми говоримо за Тернопіль, в випадку онлайн-відділу Тернополя, це у нас 10 онлайн-юристів працює. В цілому по Україні у нас 3 онлайн-відділа.
Угу.
Це юристи, які спілкуються з клієнтом по телефону і регулярно опрацьовують звернення клієнтів. Працює онлайн-відділ, буду говорити прямо, зі мною багато хто сварився, в дві зміни. У мене люди працюють з 9 до 9, ну, онлайн-відділ, тому що часто також ми в своїх справах не маємо часу.
Угу.
Там хтось на роботі до 6 години, він не має можливості там зайнятися своїм юридичним питанням, але вже після роботи він нагадує, що є юристи, потрібно звертатися і потрібно допомагати далі. Тому, в принципі, працюємо з 9 до 9, ми постійно на зв'язку.
І у вас укомплектований офіс у Тернополі, наприклад? Чи ви в пошуках ще якихось спеціалістів до себе?
Я скажу так, в Тернополі офіс укомплектований, але ситуація полягає в тому, що якщо людина ерудована, якщо людина мудра, якщо людина хоче працювати, місце для неї завжди знайдеться. Завжди знайдеться. Не буває такого, що місця, що немає роботи в центрі правової допомоги. Навіть буває таке часто, що от офіс укомплектовується, працюється, працюється. От, наприклад, Львів, той самий. У нас у Львові був один офіс. Ми бачимо, що офіс набраний, що люди ще є, і потрібно трошки їх вже розділяти. Ми розуміємо, що під цих людей потрібно створювати нове середовище, новий офіс, нову компанію на території міста Львова, і ми це реалізували так само, по прикладу, як з Києвом. Був один офіс, зараз три офіси на території Києва. Тому що офіс укомплектовується людьми, і, ну, вибачте, люди – це не меблі. Їх ти виганяти не будеш на вулиці. Людина тобі довіряє себе, свій час, і ти повинен забезпечити його роботою і певною діяльністю. І для цього і працює команда Центру правової допомоги, щоб забезпечити юристів і адвокатів регулярною роботою, ефективною. Тобто, в принципі, так.
Дякую. Нагадую, Максим Дзісь, засновник Центру правової допомоги, у програмі «Відверто на УХ», з нами у прямому ефірі. Максиме, розкажіть, будь ласка, про волонтерську діяльність, вашу особисту і вашої команди, і якісь соціальні різноманітні напрямки. Я почула, що на території, ну, там за цих 5 хвилин, які тут літала по студії, Максим встиг мені розповісти, що у Центрі правової допомоги навіть є якась міні-студія звукозапису. Розкажіть, будь ласка, до чого це все? І чи це теж втілення якихось ваших мрій? Ви якось реалізовуєте, мабуть, ті моменти, які б хотіли бачити, так? Бо робота – це одне, але, ну, більшість з нас, не знаю, чи там, умовно, це Україна, не Україна, але на ній проживає свого якихось там 90% чи від 70% свого життя, і там справді реалізовує якісь свої моменти по різних напрямках. Що у вас є? Давайте так торкнемося і волонтерства, і соціальних напрямків, які зараз, ну, без них нікуди.
Зрозумів. Ну, моя суб'єктивна думка, що будь-яке серйозне підприємство повинно в першу чергу переслідувати і соціальну частину своєї діяльності. Якщо з елементарних речей для початку ми зайнялися розвитком юридичної культури і зайнялися розвитком ерудованості наших юристів, адвокатів, і для початку на території Тернополя помаленьку відкриваємо Академію Центру правової допомоги. Поки що вона є в онлайн форматі, але вже проводились навчання перших студентів Академії Центру правової допомоги пілотні. І, в принципі, зараз плануємо випустити великий курс на 40 днів для юристів та адвокатів. Це частина розвитку юридичної культури на території України. На рахунок нашої соціальної волонтерської діяльності ми працюємо з різними військовими підрозділами, з різними військовими частинами з початку повномасштабного вторгнення. З початку повномасштабного вторгнення в середньому інвестиції в перемогу з першого місяця в середньому 400 тисяч гривень кожного місяця. З початку повномасштабки ми працюємо по цьому. Також працюємо з, от, наприклад, в Одесі ми працюємо з будинком «Ангела», це підписаний договір із реабілітаційним центром допомоги дітям. Також після нашого інтерв'ю я планую зараз поїхати в дитячий будинок на території міста Тернопіль, також підписати договір на довгострокову співпрацю та підтримку із дитячим будинком від Центру правової допомоги. І
Це ваша ініціатива?
це щось моя ініціатива, щось частина ініціативи команди. Для початку все йде від першого лиця, я не люблю себе хвалити, але перше лице, яке задає тренд, так підтримує команда. Я не можу, наприклад, знати, що необхідно там військовій частині, наприклад, на території міста Черкас там, чи на території міста Львів, правильно? Але для цього є лідери, які мають повний карт-бланш спілкування з будь-якими структурними підрозділами, і вони чудово розуміють політику компанії. Якщо необхідно, ми допоможемо. І часто, от, наприклад, у нас виникають запити, що треба допомогти. От зараз, наприклад, на території Чернівців, я знаю, ми зробили маленький збір в рамках компанії, але, звичайно, компанія потім леву частину коштів передасть на реабілітаційний центр для військових на території міста Чернівці. Я вроді правильно це сказав, да, не пропускаю.
Так.
От. Я не знаю, якого числа це все відбудеться, коли люди будуть йти, тому що я вже контролюю ці соціальні процеси, будемо говорити так, нативно, і вже поставлять мене перед фактом в багатьох речах. Але це позиція не тільки моя, це позиція керівництва всієї компанії. Вони розуміють, що це потрібно. Тут в нас варіантів небагато на території України. Ти або працюєш, або воюєш. Ти або соціально активний і необхідний соціуму в рамках цивільного життя, або прошу захищай свою землю. Ну, це, в принципі, позиція всіх, і всі це розуміють.
Тобто, і так ми відпрацьовуємо, так стараємося. Щось виходить у нас, щось не виходить, але ми боремось, ми боремось.
Дякую. Ну, по-перше, дякую за те, що ви працюєте активно в Україні, і мені цікаво, чи ви при створенні от такої мережі десь орієнтувались на якийсь закордонний досвід? Чи ваш напрямок унікальний? Чи, можливо, ви навіть зараз задаєте якийсь тренд і десь переймають його? І ви казали, Максиме, що ви збираєтеся десь виходити на польський ринок, так? Хотілося б якийсь такий.
Збираємося, але ще це досить серйозна історія, це досить серйозна необхідна підготовка команди і компанії. Ми над цим питанням працюємо, але все ж таки фокус на територію України. Фокус тут, фокус повинен бути вдома, як не крути. На рахунок, чи ми задаємо тренди, я не знаю, я сильно за ринком не аналізую, тому що я прекрасно розумію, що потрібно створювати, а не копіювати. Сама концепція Центру правової допомоги, чому безкоштовна консультація юриста?
Угу.
Ну, ця концепція не взята там з Європи чи ще десь, просто елементарно, колись дуже давно мені дуже сильно потрібна була допомога юриста на території міста Тернопіль. І мені
І всі за це брали гроші.
не то, що відмовили безкоштовної консультації, мені хамськи відмовили, мене це дуже сильно образило в певний період часу. От, і я цей досвід негативний проніс з собою. І зрозумів, що більше нікому не будуть відмовляти в елементарній безкоштовній консультації. Знаєте, інколи навіть до нас приходять питання клієнтів з вулиці, які не зовсім є юридичні, але просто людині потрібно поговорити.
Звичайно.
Людині потрібна підтримка і людині потрібен досвідчений якийсь товариш, до якого вона може прийти за порадою, там, конфіденційно навіть. Ось така ситуація. Що мені робити? Там, чи, наприклад, багато ситуацій, наприклад, сімейних пар. От жінка, наприклад, там, хоче розлучитися з чоловіком, може прийти там в центр правової допомоги, поспілкуватися з юристом, і неодноразово таке, що ми навіть пари мирили просто-напросто між собою. Ну, це смішно, це не робота юриста, але ну, ти не можеш людині відмовити, якщо в неї є запит.
Але від цього не можна дистанціюватись, напевно, що так.
Від цього ти не дистанціюєш. А що ти скажеш людині? Вийдіть, будь ласка, звідти, ти цього не скажеш. Ти повинен вислухати, підтримати, підказати, як правильно рухатися. І людина тобі вже буде вдячна. Це також частина соціальна частина компанії, команди. Тому якось так ми працюємо, по-простому.
Дякую, Максиме. Ну, <laughs> по-простому ви працюєте, але успішно, і це тішить насправді. Я бажаю розвитку вашій справі і, звичайно ж, розвитку вашому офісу на території Тернополя, бо ми тут всі фанати Тернополя, і ми за нього вболіваємо, і ми тішимося, що ви відкрилися тут, і, власне, що ви тернополянин. Ми вам бажаємо успіху. Ну, і два слова, будь ласка, розкажіть про якісь майбутні плани. Що далі?
Що далі?
Якісь найкоротші там.
В найкоротшій перспективі, ну, наприклад, цього тижня відкрився офіс у місті Вінниця. В перспективі до кінця року Ми маємо мрію запустити офіс у Полтаві та Ужгороді. Слава Богу, нам втретє, буквально недавно, вийшло відновити роботу у Харківському офісі. Також у нас біля офісу були певні руйнування через так званих сусідів, будемо так говорити. І офіс в місті Харків також працює. Тобто плани найближчі – це масштабування, раз, два, оптимізація роботи команди, оптимізація роботи компанії. Ми досить серйозно підходимо зараз до медійної частини роботи компанії. Найближчим періодом часу стоїть завдання від мене – це створення лідерів на території кожного офісу. Що означає лідер? Це те, що в кожному офісі є досить унікальні юристи та адвокати з особливим своїм досвідом. У нас працюють люди, навіть судді в нас працюють в минулому. Тобто, і це люди особливі, яких просто ти їх ніде не знайдеш. І я хочу цих людей більше розкривати для соціуму, щоб вони ділились своїм досвідом, ну, можна сказати, в маси, тому що це досить серйозний досвід і є кого послухати. Ну, проста ось така історія. Масштабуємося, розвиваємо себе всередину. Ну і надіємося, соціальних проєктів, соціальних питань Центру правової допомоги буде більше, і ми будемо на цьому працювати.
Дякую вам за цікаве інтерв'ю. Я думаю, що воно не останнє. Насправді тема дуже широка. Хотілося б по багатьох питаннях детальніше, Максиме, з вами поспілкуватися. Ми вам бажаємо успіху, бажаємо нашій країні перемоги. І, звичайно ж, сьогодні усім слухачам бажаємо мирного та спокійного дня. Дякую вам.
Дякую вам.
На все добре.